Вітаю вас, малята! Знайомтесь, це равлик Боня. Боня жив на галявині, яка дуже йому подобалася. Тут він знав кожну травинку, квіточку, кожен кущик. І улюбленим кущиком у нього була калина з червоними кульками-ягідками. Вранці равлик здіймався найвищою гілочкою калини, сідав на неї та дивився, як по небу пропливають хмаринки. Вони грались між собою і жартували, перетворюючись на різні фігурки. То з'являється хмарка киця, то пропливає рибка з хвилястим хвостиком. А ось танцює равлик, дуже схожий на Боню. А якась хмаринка гойдається в небі слоненятком. Коли хмарки нажартуються, то розливались на землю дощиком. Тоді равлик ховався під великий зелений листок калини і спостерігав, як великі краплини води капають на галявину. Дощик закінчувався, і Боня спускався у травичку та милувався, як прозорі сяючі краплини вмивають ягідки калини, поблискуючи у промінцях сонечка. Равлик був у захваті, як блищали чудовими червоними іскринками ягідки кульки, і як самі краплинки ставали червоними та яскравими, а потім капали на травичку грайливим калиновим дощиком. Дітки, чи сподобалась вам казочка? Хто жив на галявині? Равлик Боня. А який кущик у Боні був самим улюбленим? Так, калина. А якого кольору були ягідки калини?
Червоного кольору. В які фігурки перетворювались хмарки? Киця, рибка, равлик і слоненятко. А що капало на ягідки калини? Крапельки дощу. А як равлик назвав чудовий дощик з червоними іскорками? Правильно, калиновий дощик. Молодці, малята! Дітки, равлику Боні дуже сподобалось, що ви уважно слухали казочку і відповідали на запитання. Тому до зустрічі!